Ваш тон скатується, забивається в пори, підкреслює шелушіння. Ви не можете ніяк підібрати ідеальний тон для свого обличчя. Скоріше всього, що проблема не в тоні, а в тому, як ви його наносите. Зараз я покажу, як легко та швидко нанести тон, щоб у вас виглядала шкіра, неначе з фотошопом. Ми беремо пензлика для тонального крему, наносимо тон на ручку або на палітру, кому як зручно. Наносимо тон на весь пензлик. Та починаємо наносити з нижньої челюсті до верху, піднімаючись та розтушовуємо. Таким способом наносимо на все лице. Після цього беремо вологого спонжика та притоптуючими рухами починаємо збирати всі залишки. Зібрали залишки, дивіться скільки я зібрала зайвого тону. Не забувайте підписатись на мій канал. Дуже прошу поставити вподобайку та напишіть в коментарях, хто користується таким способом нанесення тонального крему.